Ігор Асауляк із позивним «Расмус», розвідник сто вісімнадцятої бригади Сил територіальної оборони. Нині він відновлюється, а його підрозділ більше року перебуває на Сіверському напрямку. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Ігор, коли почалась повномасштабна війна, ви потрапили до територіальної оборони. І загалом стояло завдання інше перед територіальною обороною. А потім ви стали розвідником. Як це трапилось?
Перший мій візит в воєнкомат був двадцять третього лютого напередодні повномасштабної війни. Ну, мій товариш сказав, що формується такий підрозділ територіальної оборони. Я приїхав, мені дали перелік документів необхідних для того, щоб мене взяли на облік. І я зрозумів, що це мені роботи місяця на три, на чотири. Я думаю, ну потихеньку буду з цим займатися. І тут наступного дня в п'ять ранку я просинаюся від того, що сусідка зверху кричить «почалося», включаю телевізор, впевнився, що почалося. На півгодинки, на годинку був просто ступор. А потім поїхав, заправив повністю машину, заїхав додому, взяв документи і поїхав знову-таки в військкомат. І вже не було ніяких питань. Тобто, я кажу, у мене немає військового з собою. Паспорт є, є, все добре, цього достатньо. І далі мене направили в територіальну оборону. Я взагалі нікого не знав, це, ну, я був сам по собі. Був зарахований, попав в дуже класний взвод, в дуже класний підрозділ з чудовими хлопцями. Разом почали тренуватися, готуватися до бойових дій. І напередодні, десь числа двадцять шостого — двадцять сьомого квітня двадцять другого року, був такий клич: потрібні добровольці, треба їхати кудись. Не, не повідомлялось, куди саме. Половина нашого взводу погодилася одразу, не задумуючись, і вже двадцять дев'ятого ми вже були біля Попасної. тридцятого ми вступили в перші свої бої. Це був, звісно, жах, тому що ну, жод, ну, там декілька хлопців з нас приймали участь в АТО. На жаль, один з них загинув в перший же день. Психологічно, фізично, тактично ми були слабо підготовлені, це треба віддати належне. Але вижили. Потім контузія, лікування, але було розуміння, що треба повертатися. І мені пощастило. Вже моє друге відрядження під Бахмут. Я познайомився з хлопцями з розвідки.
Пристав до них, ну, ми спільно виходили на позиції. Вони мені сподобались, наче й до, до мене не було зауважень. Ну і таким чином я попросився, кажу, візьміть до себе.
А ви пам'ятаєте от перше своє завдання, коли перейшли до розвідників?
Перше завдання у нас було, є таке село Кодема, воно знаходиться біля Бахмуту. Ми виходили, там на Териконі так само була наша, наш спостережний пункт. Ми працювали поруч з айдарівцями, вели спостереження, виявляли. Так само виявляли, де знаходиться артилерія, де особовий склад знаходиться. І був такий випадок, ну тоді був а, снарядний холод. Тобто, ну, в нашу сторону летить там двадцять-тридцять снарядів, туди летить один-два. Ну, справді, ми потім вже дізналися, що готувалася ця Харківська, Херсонська операція, сили були і засоби залучені там. А в нас, ну, така вже була, не скажу, що відчай, депресія, тому що ти бачиш, як вільно переміщається ворог, і, ну, в тебе особисто немає зброї для того, щоб його вразити, а наша артилерія мовчить, ну, скажімо так, дуже мляво відповідає. І, а ми ж старанно заносимо всі координати, все, і в тебе питання, навіщо я це роблю? Да? Ну, така демотивація вже пішла. І тут виходить, напряму виходить начальник артилерії бригади сусідньої і каже, а давайте ми туди. Я кажу, а давайте. Боже, як він туди насипав, хлопці відпрацювали просто чудово. І ти коли бачиш, що там вже не просто там на перекур виходять, а вже туди летить техніка, щоб евакуювати поранених, вбитих. Це, і ти розумієш, що це твоя робота і є. Тобто, да, ти особисто не натискав на гачок, але ти відпрацював добре, ти зробив все можливе, щоб туди нанесли вогневе ураження. Це робота розвідника.
А ви уявляли собі, що ви будете там робити?
А воювати. Мені було все одно, що робити. Моя місія була в тому, щоб бути там і воювати зі зброєю в руках. Тому я просто, ну, я хотів помститися за загиблих друзів. Я хотів чим швидше перемогти. Ну, це ж основна, головна мета. А це краще робити, коли з тобою поруч хороші хлопці, з якими ти на одній хвилі. А з цими ми точно на одній хвилі. Там <laughs> багато таких безбашених, так що.
І що входить у ваше завдання?
Наша задача – це виходити на спостережні пункти, тобто невеличкі позиції, спостерігати за рухом ворога, повідомляти, фіксувати координати, передавати їх для опрацювання, а далі по ним вже працює арта. Тобто зараз же ж війна, вона в такому форматі відбувається. Тому що дуже часто, особливо зараз, коли починається зеленка, теплий період, Зеленка закриває позиції ворога, і дрон, ну, скажімо чесно, не все бачить. Тому очі розвідника там мають бути. І, і, і ти маєш слухати і дивитися, бо дуже часто ти просто чуєш напрямок, звідки постріли, звідки виходи. І орієнтуєш, і таким чином легше знайти потім ворожу ціль. Бо що таке облітати там певну площадку, а тобі розвідник може одразу сказати, що це напрямок одна година, відстань від виходу там тридцять секунд. Для толкового артилериста він дуже швидко прикидує, яка відстань, напрямок, орієнтири. Ну, тобто,
Ну, якщо дрон може залітати і на позиції російських військових, то що може розвідник?
дуже часто ті самі СПшки, вони стають мішенню для обстрілу. І ти дуже чітко вказуєш, звідки відбувається обстріл, виходи. А далі вже працює артилерія. Це вже їх задача. Вже коли вони отримали первинну інформацію від нас, від розвідників, потім вони підтверджують цю інформацію від аеророзвідки. Вони знаходять, де закопані ці гармати чи міномети, і відпрацьовують і досить влучно. В минулому році, влітку, якщо я не помиляюсь, у нас був результат двадцять мінометів супротивника. Тобто дуже швидко, дуже якісно відпрацьовувалося. От в цьому році хлопці дуже якісно і дуже класно відпрацьовують по техніці. Вже спалено там, будь здоров, танків, техніки, виявлені і знищені так само місця дислокації особового складу супротивника. Ну так воно працює.
А зараз як відбувається от розвідка?
Ми зараз, ну, суміщаємо, скажімо, функції легкої піхоти і розвідки. Тобто є окопні позиції, ми там зробили, підготовили собі досить зручні бліндажі. Зимою ми там чудово зимували. І при цьому ведемо спостереження. Тобто ми вже там а, зробили собі навіть, у нас тепловізори підключаються через планшет, через Wi-Fi, і ти навіть при обстрілі, не висовуючись з бліндажа, ти можеш вести спостереження. Да, електроніка там у нас теж працює така. Ну, не скажу, що серйозно, але ну, це все одно безпечніше, однозначно. А плюс, в разі якихось дій з боку супротивника, ми відкриваємо вогонь на ураження. У нас є, скажімо, засоби, і кулемети, і гранатомети. Тобто суміщаємо. Ну, плюс, відповідно, по нам летить, ми передаємо. Ну, я це називав, що ми ловці мін, тому що дуже часто я розумію, що фактично наше перебування провокує супротивника на відкриття вогню. І це добре.
От ви зараз служите в армії, ви прямо на самому нулі працюєте.
Так.
Ви ходили на строкову службу?
Ні. Ні. Я закінчував Харківський авіаційний інститут і мав бути лейтенантом. Моя спеціальність була е, тилове забезпечення. І це мене так харило, що просто я думаю, я, я буду тиловою крисою. І тут такий випадок, я напередодні е, присяги зламав ногу. На костилях прийшов на військову кафедру, там мене побачив завідуючий кафедри, вигнав мене, сказав: іди списуйся. Ну і так от мені пощастило. <laughs> Я не став лейтенантом тилового забезпечення.
Вас списали?
Е, так, у мене був білий квіток, я обмежено придатний, все чудово.
А чи ті знання, які ви отримали на військовій кафедрі, вам допомагають зараз?
До речі, так, бо ворог застосовує на будь-якому напрямку, на нашому так само авіацію. І я розумію, що воно несе і як воно працює. Ну, десь мені допомагало бути психологічно підготовленим до авіаударів. Скажімо так, не сильно, але так.
До того часу, як ви отримали поранення, яка була ситуація на тих позиціях, де ви служите?
У нас прийнято писати в доповідях складна, але контрольована. Ми відбивали все, що намагалися зробити наші супротивники. Я ж кажу, ми ці позиції ми тримаємо вже більше року.
За цей час тактика противника змінилася? Чи вони діють так само?
За той час, поки ми там знаходимося, відбулося декілька ротацій особового складу супротивника. Були в нас там і Л Н Р, Д Н Р, були і бойові буряти, були <laughs> смішні випадки, коли Росгвардія туди приїжджала. Ну, це...
А чого смішні?
Ну, бо розумними цих людей не назвеш, тому що вони шикувалися на відстані, грубо кажучи, там трошки більше півтора кілометра від нас в відкритому полі, шикувалися в своїх чорних камуфляжах, в касках, я кажу, тільки дубінок їх не вистачало, щоб, може, вони думали, що вони розганять нас приїхали. Ну, це вчасно помітила наша аеророзвідка, туди було нанесено артилерійське вогневе враження. Ну і потім по ночі вони довго витягували своїх загиблих. Ну, тобто, я не розумію взагалі.
Ну, але ж не можна казати так, що тільки такі недолугі були.
Ні, ні, упасі Боже, я кажу те, ну, от, я коли з хлопцями, особливо з новенькими, говорив, готував їх, там, скажімо, морально, я пояснював, що хлопці, те, що стосується піхоти, да, там є варіанти там, мобіків оцих, да, там не, не, не- недовчених і недомотивованих. Але те, що стосується технічної сторони, артилерія, танки, аеророзвідка, там спеці. І ми вигрібали від них дуже, дуже, дуже. Тому до них треба відноситися, ну, якщо не з повагою, то як мінімум дуже обережно. Якщо ти запалився і підставився, то наслідки можуть бути трагічні.
За цей час, поки ви служите, як близько ви бачили російських розвідників?
Ну, скажімо так, до наших позицій вони підходили на відстань десь від двохсот до чотирьохсот метрів. Бо, ну, наші позиції, ландшафт таким чином, що перед нами відкрите поле фактично. І тому абсолютно незручна для них позиція для штурму. А для оборони так, це відкрита місцевість. Хоча там були такі, скажімо, ярочки, де вони могли підійти ближче. Знов таки, ми контролювали ці місця, тому вони не намагалися цього робити, фактично.
От ви більше року були на сіверському напрямку. Ви ж, мабуть, вже познайомилися з місцевими жителями. Які у вас зав'язалися стосунки?
Чесно, з місцевими жителями, ну, особисто я, ну, не було ні, ні можливості, скажімо так, ні особливого бажання. <laughs> Було таке, що да, там приймав участь в евакуації місцевих поранених, да, після прильоту. І мені, ми там з, з побратимом побігли в різні хати. Я в одну хату, там людині уламок роздробив коліно. Я надав першу допомогу і доправив його просто до медиків, а вони вже там попрацювали з ним як потрібно. І ця людина, вона була вдячна, дійсно. Вони е, перемістилися з іншого села, яке геть знищено росіянами. Е, і він, ну, він, його дружина, вони були вдячні мені за, за допомогу. А мій товариш потрапив е, до іншого чоловіка, якому уламками побило руки і трошки по груді. І поки він надавав допомогу, ця людина йому ще розповідала, що це ми винні. Всі ж знають, що там є певна кількість ждунів, наприклад, да, люди, які абсолютно а, просто там тобі сміються в обличчя.
Комітет виборців України проаналізував дані щодо бюджетних витрат міст. І от Черкаси, за їхніми даними, віддають десять відсотків свого бюджету на потреби Збройних сил України. Чи отримували ви, ваш підрозділ, допомогу нашого міста?
Ну, скажімо так, я бачив в Фейсбуці нашої бригади звіти про те, що да, допомогу від міста ми отримували. І особисто я на очі її не бачив. Ну, але я ж знов таки кажу, я розвідник, а слава Богу, більша частина цієї допомоги стосується дронів. Тобто я думаю, що якщо попитати, я думаю, що да, вона надходила, але
Я вам дякую за розмову і дякую за вашу службу і бажаю одужання.
дякую.